Дивіться, ви мені вже й дали відповідь на те, що таке безумовна любов. Безумовна любов – це без очікувань і вимог, повне прийняття людини та безкорисність. І дивіться, як легко, наприклад, до дитини отаким чином ставитися. Якщо ми будемо ставитися так до партнерів, то тут у нас з'явиться місце для співзалежності. Тому що для того, щоб не було співзалежності, в стосунках повинні бути присутні взаємовигідність, як я вже казала, і рівноцінність. Тобто те, що ми робимо друг для друга, воно мені щось дає, я роблю для тебе щось, що мене робить там більш щасливим. І я роблю для тебе рівноцінно стільки ж, скільки ти для мене. А вже ж це не буде так на постійній основі, тому що це як ваги. У нас насправді всередині у кожного є такі свої ваги, на яких ми виміряємо, а скільки я вкладаю в ці стосунки, а скільки я отримую з цих стосунків. І дуже часто до мене приходять ображені жінки і кажуть, я стільки всього роблю, стільки всього роблю, а він мені нічого, що це таке, що це таке, скільки можна спасати ці стосунки. Про що це? Це про співзалежність. А вже ж, якщо ви вкладаєте дуже багато і нічого за це не отримуєте, в мене запитання, навіщо вам ці стосунки? Для чого вони вам? Раді якоїсь ідеї фікс, що так повинно бути і все. Ну окей, тоді будьте в цих стосунках. А якщо вам це не окей, тоді почніть щось робити для того, щоб оці ваги у вас почали внутрішньо там налагоджуватися, щоб дійти до цього балансу. А вже баланс – це така ефемерна штука, до якого ми не дійдемо насправді. Але коли ми до нього намагаємося хоча б наблизитися, так трохи збалансуватися, то тоді ми можемо відчувати оце щастя. Так, тому що коли ви приймаєте якісь рішення, ви повинні базуватися на чомусь. І от рішення бути з людиною, воно повинне бути для вас, ну, як мінімум, вигідним і мати якусь цінність. Так само і ви повинні бути цінними, і ваші стосунки з вами повинні бути вигідними для вашого партнера. Якщо цього не буде, тоді хтось із вас буде страждати. І цей баланс в парі, він не буде налагоджений такий, знаєте. Це постійна робота. Не буває так, що ви досягли цього і вже все, можна відпочивати аж до самої смерті. Ні, так не буває, бо ви ростете, міняєтеся, а значить і стосунки теж. Якщо ви думаєте, що ви можете свого партнера любити безумовно, то я вас попрошу зняти нарцисичну корону і покласти її кудись краще на смітник, щоб вона вам не жала голову і легше вам дихалося, тому що думки ваші, ну, якось не там. Чому я так кажу? Тому що дійсно, якщо ви по-справжньому себе поміряєте, то ви десь знаходитесь в співзалежності, якщо ви так думаєте.
Я не буду вам пояснювати, чому з цим ви будете розбиратися зі своїми психологами на своїх особистих сеансах. Але я вас прошу задуматися і по-чесному провести з собою діалог. А якщо вам не вистачає інформації про те, що таке любов, ви можете почитати шикарних поетів, філософів, психологів, які вам про це розкажуть.